Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань Громадського та Першого. Війна війною, а нерухомість у столиці та навколо неї завжди в ціні. Та іноді інвестувати в дорогі квадратні метри небезпечно. В одній з новобудов у Коцюбинському – скандал. І в шахрайстві звинувачують не кого-небудь, а колишнього заступника міністра оборони України. У травні мешканці житлового комплексу провели прес-конференцію і зробили гучну заяву. У них хочуть відібрати їхні квартири. Антигерой В'ячеслав Кредісов, підприємець і екс-заступник міністра оборони України Анатолія Гриценка.
Як тільки Кредісов був помічений у справах, які були несумісні з поняттям честі, гідності і відповідальності державного службовця, о восьмій тридцять я його запросив ранку, казав, це ваше рішення? Да. Попереджав? Да. Заяву на стіл. І об одинадцятій він був звільнений з, з посади заступника міністра оборони.
Кредісов Вячеслав Анатольевич лично и компания «Мёль Инвест Украина», которую связывают с ним, инициировали ряд судебных процессов с целью завладеть квартирами жителей жилищного комплекса «Коцюбинский».
Кредісову не звикати опинятися в епіцентрі скандалів. Досить сказати, що він двічі сидів у СІЗО. Звинувачення знову безпідставні, каже він.
В'ячеслав Кредісов є первинний набувач, який ще в серпні дві тисячі восьмого року купив е, біля десяти квартир, там десять, якщо конкретно. Офіційно всі платіжки, я не планую виселяти нікого, щоб ви розуміли. Я планую, щоб право власності визнавалося.
Заплутана історія почалася у дві тисячі шостому, коли багатоквартирний житловий комплекс почала будувати компанія ТОВ «Регіональні будівельні інвестиції». За словами Кредісова, він інвестував в будівництво і по завершенню мав отримати право власності на десять квартир. Однак забудовник збанкрутував і його замінив інший – ТОВ «Аверс Сіті».
Вони почали робити наступним чином. Декілька квартир, на жаль, вони зробили повторно продажі. От принаймні ті квартири, які, які купив В'ячеслав Кредісов, є декілька з них, декілька з них, вони повторно були продані ще раз.
Кредісов вирішив судитися. Він вимагає, щоб йому повернули квартири, де вже живуть люди. Серед тих, проти кого позивається колишній заступник міністра оборони, учасник АТО Олександр Богатіков. Слідство.Інфо побувало на цьому судовому засіданні.
Керуючись статтями тридцять три шість, тридцять три сім Ц П К України, ухвалила касаційну скаргу Кредісова В'ячеслава Анатолійовича відхилити.
Сьогодні Вищий спеціалізований суд касаційну скаргу Кредісова В'ячеслава відхилив, залишив в силі попередні рішення судів, тобто залишив право власності на квартиру за Олександром Багатиковим. Став повністю на сторону мого довірителя.
Богатіков своє житло відстояв, однак це лише одна із спірних квартир. Мешканці житлового комплексу ніби сидять на пороховій діжці. Ми відчули це на зборах.
Співвласниками Аверсити был Балябин Александр Иванович, этот мошенник с Российской Федерации, который объявляет Кредисов пятьдесят один процент акций. И Кредисов Вячеслав Степанович сорок девять процентов акций. Анатольевич, извините. То есть он был соучредителем, они побили горшки, а мы, люди, давайте будем пушечным мясом, пока они будут выяснять свои отношения. И забирать будем у нас квартиры, незаконно арестуем сегодня сорок квартир, в том числе мою, завтра ваши, послезавтра еще чьи-то. И без решения, без никого не будем приглашать. И забирать просто квартиры. Давайте так.
У цей час на об'єкт завітала одна з представниць Кредісова. У деяких людей здали нерви.
Я вас не приглашала сюда.
Не, один Болотов, кто-то еще есть, кроме Болотова?
И прошу. Давайте так, коли ми з вами спілкуємося, давайте ми будемо спілкуватися на більш... Блин, потому что или я тупая, или вы тупые.
Кто еще, кроме Болотова?
Я являюсь третьей стороной, я являюсь третьей стороной в суде. Не приглашала я вас сюда, поймите, и нас таких много. Почему вы сюда пришли?
Поки мешканці продовжували з'ясовувати стосунки з представницею Кредісова, ми познайомилися з людиною, яка каже, що постраждала від його дій раніше – Ольга Іванченко.
В две тысячи одиннадцатом году Кредісов обратился с заказом э, в компанию, к которой я имею отношение. Были подписаны договора. Собственность э, Кредисова и его семьи э, была передана нашей компании «Интервиамонт» э, пакет ценных бумаг на шесть миллионов гривен. По условиям расчета э, в течение одного дня после получения ценных бумаг в две тысячи одиннадцатом году, еще в марте месяце, расчет так и не наступил.
Ми запитали про цей випадок у Кредісова.
Дійсно, були кримінальні справи по факту, що ці цінні бумаги, вони були, їх називають мусорними, що вони не відповідали. Наскільки я знаю, розглядали це питання, що вони продали формально те, що не вартує нічого.
Кредісов додав, що не готовий до розмови і надасть нам інформацію у письмовому вигляді, що й зробив згодом.
Триває судовий процес та проводяться відповідні експертизи, тому інформацію з цього питання готові будемо надати після вирішення справи по суті, з тим, щоб не створювати тиск на рішення суду.
Погодьтесь, не до кінця переконлива відповідь. Про те, що відбувалося з цінними паперами далі, розповіла Ольга Іванченко.
Как только Кредісов купил э, у нашей компании пакет ценных бумаг, в тот же день он продал этот пакет ценных бумаг застройщику Аверсити. А, Через несколько дней был подписан акт зачета встречных требований, по которым Кредісов получил с его семьей имущественные права на объекты в комплексе.
Це ще більше десятка об'єктів нерухомості у Ж К Коцюбинський, на які претендують Кредісови. Однак і вони їм легко не дістались. Зараз В'ячеслав доводить своє право власності у спорі з ТОВ «Аверсіті» і паралельно судиться з компанією Ольги. Тільки у різних судах говорить протилежні речі і при цьому навіть не червоніє. Це ухвала по справі між Кредісовим та компанією «Інтервіамонт» Ольги Іванченко. Пан В'ячеслав всіляко намагається довести те, що він не підписував жодних договорів та не купував цінних паперів.
Відповідач заперечує факт укладання даного договору, в зв'язку з чим заявляв раніше клопотання про проведення судово-почеркознавчої експертизи.
А це пояснення Кредісова у справі з ТОВ «Аверсіті».
ТОВ Ем Ді Ем Ей «Захід» передало права за векселем на користь ТОВ «Інтервіамонт» шляхом вчинення бланкового індосаменту, що повністю узгоджується вище наведеними нормами вексельного законодавства.
Відповідач Кредісов, який в цьому суді наполягає, що законно придбав цінні папери. І не дивно, адже без них Кредісов не може претендувати на додаткові квадратні метри.
На сегодняшний день нету инвестора Кредисова в нежилые помещения. Есть мошенник, который вошел в доверие, обманным путем получил объект инвестиций.
Ну і на десерт, окрім десяти спірних квартир Наталі Толуб, Олександра Богатікова та багатьох інших, а також квадратних метрів, які він вимагає від забудовника, Кредісов судиться ще й за двадцять одну квартиру.
Позивач Кредісов В'ячеслав Анатолійович. Визнати протиправними дії щодо проведення державної реєстрації власності на об'єкти нерухомого майна, двадцять одна квартира та два нежитлові приміщення, що знаходяться в селищі міського типу Коцюбинське Київської області.
З приводу даного позову ми надіслали пану В'ячеславу інформаційний запит. Він попросив на відповідь більше часу. Чекаємо досі.
Я сподіваюся, що громадське телебачення, на відміну від інших каналів, вони чесні, вони показують, як людина <laughs> каже, і відповідає повністю все.
Ну, ми все інтерв'ю не будемо показувати, ми знову ж таки теж будемо різати.
Але сподіваюся, сподіваюся, що ви принаймні дасте об'єктивну інформацію.
На жаль, висновок, якого дійшло слідство інфо, В'ячеслава Кредісова навряд чи задовільнить. Позиція мешканців Ж К Коцюбинський, а також компанії ТОВ «Інтервіамонт» підкріплюється не лише гучними заявами, а й великою кількістю письмових доказів, на відміну від позиції підприємця і колишнього заступника міністра оборони. Вишиванка не доказ правоти, а тим більше чесності.
Торік Верховна Рада України ухвалила новий закон про вищу освіту. Він запровадив низку новацій, спрямованих на дерегуляцію та децентралізацію. За словами міністра освіти та науки Сергія Квіта, в основу реформи лягли ідеї університетської автономії. Та чи готові до цього керівники вишів? Деякі з них розглядають державний заклад як свій, приватний, де можна робити все, що їм заманеться.
У Київському національному економічному університеті імені Вадима Гетьмана навчається більше тридцяти шести тисяч студентів. Він є найбільшим в Україні центром з підготовки економістів, менеджерів та науковців. Серед випускників КНЕУ чимало відомих людей. Його диплом мають колишня прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко, голова Нацбанку Валерія Гонтарєва, олігарх Костянтин Жеваго та інші.
Уряд надав нам вищий статус університету – самоврядний, автономний, дослідницький національний університет. Таких університетів в країні кілька. Ну, напевно, ну, десять-дванадцять, я не знаю. Це вищий статус.
сімдесятип'ятирічний Анатолій Федорович Павленко – незмінний ректор КНЕУ з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Герой України, заслужений діяч науки і техніки України, академік Академії педагогічних наук України, доктор економічних наук та професор. Саме за його каденцію у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році в університеті створюють юридичний факультет. Ще донедавна деканом там був доктор юридичних наук Віталій Федорович Опришко.
Серед більше ніж двохсот сорока вузів і факультетів, які готують юристів, наш факультет постійно вже на протязі десяти років займає п'яте-шосте місце.
У квітні в КНЕУ відбулися перевибори декана юридичного факультету. За новим законом про вищу освіту незмінний декан Віталій Опришко міг бути обраним на останню каденцію. сімнадцятого квітня на засіданні зборів трудовий колектив юрфаку у складі вісімдесяти семи чоловік вирішує рекомендувати п'ятдесятьма трьома голосами за кандидатуру Опришка для обрання на посаду декана юридичного факультету на наступні п'ять років. Інших кандидатів – Печуляка, Мачуського та Солдатенко – вченій раді університету збори не рекомендують.
Опришко Віталій Федорович – це була єдина особа, яка була рекомендована із чотирьох кандидатів. Він набрав більшість голосів і, відповідно, на вченій раді університету, ну, мав бути внесений лише він до, до бюлетня.
Частина перша статті сорок третьої Закону України про вищу освіту і справді засвідчує, що керівник факультету обирається вченою радою вищого навчального закладу строком на п'ять років з урахуванням пропозицій факультету. Те саме говорить і статут КНЕУ від двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Натомість на засідання вченої ради самовисуваються інші три кандидати. Як наслідок, двадцять третього квітня за рішенням вченої ради деканом стає Оксана Солдатенко з сорока дев'ятьма голосами «за». Опришко набирає двадцять три.
Рішення про те, чи порушено було законодавство, приймає тільки суд.
Все правильно. Тобто ви в діях і ректора, і вченої ради не бачите ніякого порушення. Це, що є призначена пані Солдатенко.
Поки що в Головному науковому експертному управлінні апарату Верховної Ради України, де дають висновки по всіх законопроектах народних депутатів, дії вченої ради прокоментували наступним чином. Внесення до бюлетеня для таємного голосування на вченій раді вищого навчального закладу при обранні декана факультету прізвищ претендентів, які не були запропоновані органом громадського самоврядування факультету, може розцінюватися як порушення частини першої статті сорок третьої Закону України, положення якої щодо необхідності врахування пропозицій факультету мають імперативний характер і не підлягають розширеному тлумаченню. Після звільнення з посади декана Віталій Опришко подає до суду. двадцять шостого травня ректор відмовляється коментувати ситуацію.
Все, що касається справи, пов'язаної з Віталієм Федоровичем Опришком, я до закінчення слідства говорити не бажаю.
Погодьтесь, досить дивною виглядає ситуація. двадцять років ректор та декан уживаються разом, і тут такий крутий поворот. За словами Віталія Опришка, ректор планував позбутися його давно. І все нібито через те, що той не мовчав про зловживання деяких викладачів КНЕУ. Багато цікавого журналістам «Слідства інфо» вдалося дізнатися і про самого Анатолія Павленка.
Студент тут говорив про те, що викладачі денних форм навчання створюють такі умови, за яких потрібно, як кажуть, щоб отримати позитивну оцінку, платити. Студенти в основному писати заяви теж боялися.
Ви доносили ці факти до ректора?
Звичайно, я доносив службовими записками.
Нам вдалося отримати деякі документальні підтвердження слів колишнього декана. Зокрема, у дві тисячі чотирнадцятому році співробітники Головного управління ес бе у України склали протокол про адмінпорушення на доцента юридичного факультету Михайла Міщука.
Одержав дарунок у вигляді п'ятдесяти літрів пального А дев'яносто два картками за сприяння в успішному перескладанні іспиту «Трудове право».
І кафедра, і я поставив питання про його звільнення з роботи. Він його не звільнив, і до цього часу ця людина працює на факультеті. Що абсолютно дискредитує і посаду юриста, і звання викладача.
У дві тисячі одинадцятому році Державна інспекція навчальних закладів перевіряла факти щодо іншого викладача.
Студентка четвертого курсу заочної форми навчання за попередньою домовленістю з викладачем Кожушко С І зібрала для неї зі студентів третьої-четвертої груп третього курсу юридичного факультету заочної форми навчання шість тисяч гривень для позитивного складання групами іспиту з трудового права.
В тому ж дві тисячі одинадцятому році прокуратура Шевченківського району Києва порушила кримінальну справу проти екс-диспетчера юридичного факультету КНЕУ. Встановлено, що вона виправляла оцінки деяких студентів з незадовільно на задовільно. В одній з пояснювальних записок тодішньому декану Віталію Опришку вона заявила, що робила це на прохання професора Віталія Печуляка.
Я про це вперше чую. Розглядаються лише письмові звернення, підписані особою. Анонімки я не коментую. Я забороняю, да, вам розміщати, скажімо, ну, ці матеріали без моєї згоди, да, поки не отримаю ці згоди, в будь-яких засобах масової інформації.
Сьогодні у нас двадцять перше травня, п'ятнадцята дев'ятнадцять, і ми йдемо на розмову з ректором Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана. Щойно відбулося засідання вченої ради. Анатолій Федорович зустрічає нас негостинно. Добрий день.
Ви знаєте, до кого ви зайшли?
До кого?
До ректора, Героя України. Вон отсюда, Іван! Хай я не бачу. Вон!
Після того, як розуміє, що перед ним журналісти, ректор стає добріший. Хоча у нас складається враження, що такі перепади настрою в Анатолія Федоровича пов'язані не з його ставленням до преси, а з його особливим станом серед робочого дня. Ви в стані алкогольного сп'яніння зараз чи ні?
Нет, абсолютно. Чого це я в стані алкогольного сп'яніння?
Тобто ви, ну, випивали тільки що чи ні?
Нет. А це не ваша справа, випивав я чи ні.
Про те, що такий стан для ректора на робочому місці нормальний, нам казала не одна людина з КНЕУ, і викладачі, і студенти. Ми запитуємо Анатолія Павленка, чи йому щось відомо про зловживання в його університеті.
Я цього факта не знаю.
Та колишня студентка КНЕУ розповіла слідству інфо про інші дива, які відбуваються в навчальному закладі. Їй соромно згадувати про один з вечорів чотирирічної давності, коли ректор її викликав до себе в кабінет.
Стенд, стеллаж, там, где вот книги стоят, там есть такая маленькая дверь. Я захожу, и я вижу маленькую комнатку, где находится кожаный такой диван, большое кресло, маленький столик, там стояла э, коньяк, что-то там еще и, ну, пепельница. Он говорит: хочешь выпить? Я говорю: нет, я не пью. Он говорит: а что, я сам буду пить? Говорит: будешь курить? Я говорю: я не курю. И потом он начинает со мной разговаривать, вести разговор таким образом. Я хочу, щоб ти знала, що я вульгарна людина, і я кажу прямо, як є. Он ложит мне руку на коленко і говорить: я тебе хочу як жінку.
За словами дівчини, після цього ректор перейшов до активніших аргументів.
Из-под стола достал две купюры по пятьсот. Он говорит: бери, в следующий раз придешь, будет больше. Я говорю: я не буду брать эти деньги. Вот. Он потом меня брал за шею и вылез ко мне, чтобы меня поцеловать. Я от него выдиралась, и мы начинали вот это вот на диване, вот это вот мы бороться. Он мне потом сказав: якщо в тебе є чоловік, то для мене це не має значення. Тобі, я тобі потрібен. В тебе може бути наступна сесія, на подальше твоє навчання, це може бути магістратура, тобі ж потрібен бюджет або ще щось. Тобі прийдеться до мене звернутися.
А ось і потаємна кімната, про яку розповідала екс-студентка, той самий шкіряний диван і столик. Анатолій Павленко каже, що це приміщення – його особиста кімната відпочинку і жоден студент там не був. Як тоді студентка так детально змогла її описати? А хто знає про цей кабінет? Всі знають в університеті?
Абсолютно.
І студенти теж?
Ну зачем ви так, так, так низько мене ставите?
Ось такі чудосії творяться в одному з найвідоміших університетів країни, і їх здійснюють люди з титулами та регаліями. Саме ті, хто мав би нести світле та добре молодим поколінням і бути їм прикладом у всьому. Колись харків'яни платили за послуги кожній комунальній конторі окремо. Але у дві тисячі сьомому у місті з'явилося комунальне підприємство «Жилкомсервіс». Тепер гроші за комуналку люди повинні віддати йому, а вже потім воно має роздати їх іншим комунальникам. Про те, що з цього вийшло на практиці, наш сюжет з Харкова.
Ці люди – мешканці Харківського району селища Артема. Вони зібралися, щоб створити будинкові комітети. Бо тим, як їхнє житло утримує комунальне підприємство «Жилкомсервіс», вони вкрай невдоволені. Гроші ця структура бере регулярно. А от добитися від неї хоч якоїсь роботи неможливо, кажуть вони. Тому вирішили створити власну організацію, яка буде наймати працездатних підрядників.
У нас э, по Конституции предусмотрена обязанность гражданина только уплачивать налоги. Так вот, горсовет наложил э, обязанность на граждан, всех граждан практически оплачивать еще и м, коммунальную, якобы коммунальную услугу, независимо от того, оказывается она или нет.
Система працює просто. Людина отримує від жилкомсервісу квитанцію з переліком начебто виконаних послуг, за які потрібно заплатити. Перевірити, що, коли і ким було зроблено, неможливо. Комунальне підприємство закрите для людей. Коли в жилкомсервіс подали запити про прибудинкову територію, де саме вона знаходиться, ким і коли прибирається, відповідь була несподівана. Харків'янам пояснили, що це внутрішня таємна інформація ка пе «Жилкомсервіс», яку не можна оприлюднювати. Аналогічно жилкомсервіс відповідає і на інші запитання громадян. Наприклад, з'ясувати, скільки грошей витратило це підприємство на обслуговування конкретного будинку, ви не зможете.
Фактически получается, <clears throat> опять-таки, что мы <clears throat> имеем структуру бесконтрольно э, <clears throat> собирающий, точнее, собирающую деньги со всего населения, но тратящую их совершенно бесконтрольно и неизвестно на что.
Та найбільше харків'ян дратує, що жилкомсервіс чомусь вимагає з них гроші.
В ноябре месяце мне пришел <clears throat> из суда судебный приказ, где, значит, судья обязал, обязывал меня, значит, выплатить э, накопившийся долг, якобы долг, за э, э, вот именно вот за эта строчка э, квартплата.
Я свою квартиру обслуговую сам, каже Сергій Францевич. ЖЕК нічого не робив у будинку з часу заселення. Коли протікав дах, його відремонтували мешканці дев'ятого поверху. Коли у підвалі лопнули труби, їх ремонтували коштом мешканців першого поверху. Появу жилкомсервісу взагалі ніхто не помітив. Тому за його так звані послуги Сергій Жимирук платити відмовився. А коли отримав судовий наказ, написав заперечення і віддав їх у суд. Там з ними погодилися і наказ скасували. Жилкомсервіс це рішення не опротестував. Чому?
В городе Харькове с две тысячи, с первого января две тысячи седьмого года э, с благословения городских властей действует коммунальное предприятие «Жилкомсервис», которое никакого отношения юридического к домам города Харькова не имеет. Никаких услуг не оказывает, договоры ни с кем не заключал. Должностные лица жилкомсервиса угрожают людям, то есть жильц-, жителям города Харькова, и вымогают с них какие-то деньги, причем достаточно крупные суммы, которые исчисляются в несколько тысяч, а иногда несколько десятков тысяч гривен.
За словами Михайла Гаєвського, жилкомсервіс часто вимагає гроші через суд і подає туди сфальсифіковані документи. Судді нерідко задовольняють ці вимоги, не цікавлячись змістом і навіть наявністю доказів. Нарікання є навіть до самого договору з жилкомсервісом. Замість того, щоб підписати окремий документ з кожним власником кожної квартири, як того вимагає закон України про житлово-комунальні послуги, влада Харкова видала спецвипуск міської газети «Свобода» півмільйонним накладом, де було надруковано договір кожного власника кожної харківської квартири з ка пе «Жилкомсервіс». Там навіть була печатка підприємства та підпис його директора. Примірник цієї газети потрапив до кожної квартири, стверджує міська влада. Це назвали публічним договором, який люди вже підписали, тільки-но прочитавши його. Принаймні за версією міськради та жилкомсервісу. Жилкомсервіс домагається, щоб йому за щось давали гроші навіть мешканці тих будинків, де створені об'єднання співмешканців багатоквартирних будинків або О С Б Б, куди люди платять за всю свою комуналку. Потім саме О С Б Б розраховується безпосередньо з виконавцями послуг.
Они у нас э, эти услуги не выполняют. У нас с ними не было ни договоров, э, вот, ни актов о выполненных работах. Значит, э, мы являемся, и я являюсь членом коллектива О С М Д.
Микола Вакшуль пояснює, що О С Б Б може укладати угоди на надання комунальних послуг з будь-якими підприємствами. Так записано і в законі України, і в постановах Харківської міської ради. Ніде немає вимоги працювати саме з жилкомсервісом. Але комунальне підприємство через суд вимагає у членів його О С Б Б гроші, начебто за борги, яких в принципі не може бути. При цьому, каже Вакшуль, документи, які жилкомсервіс надає суду як докази, не факт, що справжні. Це помітно навіть неозброєним оком. Наприклад, ксерокопії листів склеєно з кількох різних документів. І якщо жилкомсервіс всіма правдами і неправдами все ж таки вибиває з харків'ян гроші, постає питання, а чи доходять вони до адресатів, тих комунальних підприємств, що фактично надають населенню послуги? Про це нам розповіла людина, яка свого часу працювала у жилкомсервісі заступником директора.
Я с две тысячи седьмого, с конца июля две тысячи седьмого года работал на этом предприятии. Э, Не скрываю ни от кого, что предложение мне было сделано дословно так, э, Кернесом. Приходи, наведи там порядок. Э, Порядок я должен был навести в проведении ремонтов.
Нове комунальне підприємство, за словами його творців, повинно було оптимізувати роботу з обслуговування житлового фонду. Тому всіх працівників ЖЕКів вони роздали комунальним підприємствам, а ось те, що залишилося, назвали жилкомсервісом. Безпосередньо комунальні послуги жителям Харкова надають п'ять підприємств: Харківські теплові мережі, Харківводоканал, Харківблагоустрій, Харківміськліфт та Р Б У, яке обслуговує димовентканали. За словами Марініна, міськліфту та благоустрою кошти платять регулярно, а водоканалу і тепловим мережам практично ніколи. Замість живих грошей їх годують якимись схемами взаємозаліків.
Я даже помню однажды, когда директор Яковлев, я тогда еще работал в жилкомсервисе, я помню эту сцену в кабинете тогда еще секретаря горсовета Кернеса, когда Яковлев по просьбе Коринько, директора тогда еще Харькова водоотведения, перечислил ему там, не помню точно, или сто, или сто пятьдесят тысяч. Крика было, матершины было, ну вы не понимаете. Ну, как умеет ругаться Кернес, понятно, у него все-таки образование, два года в СИЗО, поэтому понятно, как он умеет ругаться. Да? После этого практически никогда не перечислялись денежные средства. Это были либо зачеты, либо еще какие-то там взаимные отношения.
Що ж тоді робить жилкомсервіс? Перетягує на себе чужі гроші, каже Марінін, і ділитися з ними, схоже, не планує.
На сегодняшний день мне известно, что харьковским тепловым сетям жилкомсервис должен порядка триста пятьдесят миллионов гривен.
Харьков водоканал, он должен от двухсот двадцати где-то до двухсот пятидесяти. Ну, то есть, если сложить простым арифметическим действием, получаем где-то пятьсот пятьдесят, где-то пятьсот пятьдесят — шестьсот миллионов гривен.
Тобто мешканці Харкова заплатили жилкомсервісу за його умовні послуги шістсот мільйонів гривень. Але іншим комунальникам, які їх безпосередньо надали, він їх чомусь не віддав. За те, що Марінін викрив цю схему, у Харкові проти нього відкрили кримінальну справу. Йому довелося переховуватися за кордоном аж до перемоги Євромайдану. Коли він повернувся, то подав звернення до обласної прокуратури. Та у Харкові розслідування не просувалося. Справа зрушила з місця тільки тоді, коли її передали до Києва, Міністерству внутрішніх справ. Його, як відомо, очолює давній друг Геннадія Кернеса Арсен Аваков. Тільки після цього директору жилкомсервісу було оголошено про підозру.
Хотя я не согласен с, конечно же, суммой. Потому что мы говорим с вами о шестистах миллионах почти, да, а там нашли десять.
Розслідування у даній справі ще триває, і суму в шістсот мільйонів, яку назвав Дмитро Марінін, наразі не підтверджено. За словами міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, уже знайшли порушень на десять мільйонів.
У жилкомсервісі коментувати ситуацію відмовилися. Та тепер, коли справі проти незрозумілого комунального підприємства дали хід, є надія, що зниклі мільйони харків'ян буде знайдено. І що в житлово-комунальному господарстві міста припиниться обдирайлівка. На сьогодні це все. Дивіться «Слідство.Інфо» рівно за тиждень.